Тихо по вулиці осінь крокує, фарби в торбинці з собою несе. Скоро навкруг вона все розмалює, гарну накидку з листочків спряде. Ось вже й калина вдяглася в намисто, і горобина прибралась в наряд, айстри й жоржини розквітли барвисто, йде неймовірний осінній парад. Тут чорнобривець, як пан, виступає, там гладіолус красується теж. Ну а троянда, немов королева, осінь красу нам дарує без меж. Росяні ранки, теплі світанки, осінь дарує нам казку щодня. Гарні відтінки, чудові пейзажі, малює нам осінь картину життя. Збирайте осінні красиві букети, всі будьте щасливі і вірте в дива. Хай осінь малює пейзажі красиві, в них віра, надія і любов ожива.